Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вас хотів запитати, друзі, наприклад, якщо ви теж користуєтеся телефоном там Xiaomi, Redmi або Poco, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи отримали ви вже нову версію HyperOS три нуль та Android шістнадцять. Я, наприклад, ще ні. Нагадую, в мене телефон Poco X сім на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. Так. Бачите, поки немає оновлення, але я е, змінив регіон, щоб швидкіше мені прийшло оновлення. Тому що говорять, що в інший регіон прийде оновлення швидкіше. От, який регіон поставити, я рекомендую там е, Індонезію, В'єтнам і так далі. От. Друзі, але нагадую ще раз, що оновлення Xiaomi HyperOS три, воно підтримується на тел... лише на телефонах Xiaomi, Redmi та Poco, але є нюанси, далеко не всі телефони Xiaomi, Redmi та Poco підтримують нове оновлення HyperOS три. От, тому якщо у вас там Poco X два, Poco X три, Poco X три Pro чи Poco X чотири Pro чи Poco чотири G T, в мене для вас погана новина, ваш телефон не отримає оновлення. От, знаєте, який е, плюс, який плюс, е, який плюс е, є, коротше, один плюс айфона, що айфон ти купив і, і він аж шість років оновлюється, а Xiaomi ти купив і він оновлюється рік чи рік-два і все, і він більше не оновлюється. І вам через рік або два прийдеться купляти новий телефон, щоб на нього виходили оновлення. От. Тому, друзі, рекомендую вам е, перевірити, чи прийшло вам нове оновлення Xiaomi HyperOS три. От, е, якщо, наприклад, як ви можете перевірити?
Чи прийде оновлення HyperOS три на ваш телефон, чи ні. Як це перевірити, там просто напишіть в гуглі список телефонів, на які прийде оновлення Xiaomi HyperOS три. От, і, і дивитеся, там, наприклад, якщо у вас Redmi Note дванадцять чи Redmi Note одинадцять, то на ваш телефон не прийде оновлення. От. Якщо у вас телефон там Redmi чотири, там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, а там або Poco F п'ять, F шість, F сім, от, або X сім, X сім Pro, F сім Ultra, F сім Pro, F сім. От, то тоді можете за оновлення ще не піклуватися як мінімум два роки. От. Тобто, якщо вам повезе, то у вас, то, наприклад, у вас ще телефон Poco сьомої серії буде отримувати оновлення як мінімум ще два роки. Але, як говориться, сильно можете на це не сподіватися. От, тому що Xiaomi, Redmi та Poco це гарні телефони, але отримують оновлення ну дуже мало. Хоча є, може, є й телефони, там, які більше, ніж шість років отримують оновлення. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Напишіть в коментарях, чи отримали ви вже нову HyperOS три нуль чи ні. Я ще не отримав, але сподіваюся, що скоро вже отримаю.